Українські дороги до зими готові, принаймні солі для посипання автошляхів і тротуарів вистачить, навіть попри чималу заборгованість обласних автодорів перед головним постачальником «Артемсіль». Ще минулого місяця керівництво державного підприємства погрожувало через понад двадцять сім мільйонів гривень боргу припинити відвантажувати сіль, допоки облавтодори не розрахуються. Особливо завинила «Артемсолі» Одеська область понад п'ять мільйонів гривень, а от Київ розрахувався повністю. Згодом виконувач обов'язків директора «Артемсолі» Андрій Журавльов все ж запевнив, сіль постачатимуть усім облавтодорам без винятку.
Зі всіма керівниками облавтодорів я розмовляв безпосередньо. І вони всі будуть мати сіль на початок морозів в достатній кількості. П'ять чи шість облавтодорів, які повністю розрахувалися. Решта облавтодорів розраховується по мірі можливості. Ми всі в одній країні живемо і розуміємо, що не все гладко всіх.